Автори Half-Life два R T X показали оновлену модель ем пе сім, міні-телепорт, гравіпушку, штукатурку, автомобіль, Hellskit, турель та не тільки. Тож всі ті, хто очікують Half-Life три або хоча б ремейк Half-Life два, то сьогодні ваш день, так як інформації чимало. Для початку давайте розставимо всі крапки над «і» з приводу ремейк-ремастер. На мою суб'єктивну думку, я вважаю, що Half-Life два R T X – це повноцінний ремейк, навіть не ремастер, а саме ремейк, тому що оновлені моделі не виглядають, як ніби їм додали більше полігонів. Стрибок у візуалі реально виглядає як між першим Half-Life та Black Mesa, тож без сумніву можна назвати те, що ми сьогодні побачимо, ремейком, бо наразі все виглядає так, ніби гра повністю переробляється з нуля. Так, я можу бути неправим, але з наступним повноцінним трейлером, я думаю, ви самі в цьому переконаєтеся, ба більше, Half-Life два R T X Remix мені виглядає як робоча назва, та якби цей проект в результаті не вийшов під назвою саме Half-Life два Remake або якось так. Звісно, це суб'єктивщина, і в коментарях мені дадуть прочуханки, мовляв, це звичайний ремастер, але лиш час покаже, що я був правий. Як нам стало відомо вже майже рік тому, ентузіасти оновлюють класичну Half-Life два за допомогою технології Nvidia. Продовжується робота над ремейком Half-Life два R T X Remix, та час від часу розробники цього проекту діляться з нами скріншотами, трейлерами та оновленими моделями, які виглядають, як я вже казав, Next Gen проектом. Наразі ми маємо від Кассіо Суарес оновлену гравіпушку ось, ось та ось, ем пе сім, міні-телепорт, гавайська лялька, Hellskit та чимало інших робіт. Посилання на цю особу я залишу в описі. Також від Едварда Бардіна ми маємо модель автомобіля та ем пе сім. Ось. Але перед тим хочу звернути вашу увагу на проект, в якому я проводжу весь свій вільний час, що хочу й порадити вам. Тож так, мова йде про Quant. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт, захоплюючий геймплей джі ті ей п'ять Roleplay. Тут ти можеш керувати своїм справжнім ігровим життям, тому що маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштовуйся в справжню українську нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. І головне, не забувай проклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай дотримуватися їх, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції.
Тюнінгуй своє авто як завгодно, змінюй будь-які його параметри, встановлюй різноманітні обвіси, диски і відправляйся у велику подорож горами. Але якщо ти маєш позиви до кримінального світу, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Стань ким завгодно: лікарем, який спасає інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах і перемагає у змаганнях. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру з промокодом МЕТА. Також художник Demoshense S, який займається оточенням та матеріалами, вирішив представити результати спільної роботи з Orbifold Studios. Його завданням було відтворення деяких текстур із оригінальної Half-Life, наприклад, штукатурки для стін. З іншими його роботами можна познайомитись, перейшовши за посиланням в описі під відео. Нагадаю, за створення Half-Life два R T X Remix відповідає команда Orbifold Studios. Це колектив розробників, які люблять серію Half-Life. Серед них автори таких проєктів, як Half-Life два V R, Half-Life два Remade Assets, Project сімнадцять та Raising the Bar Redux. Поки що навіть приблизно невідомо, коли може вийти Half-Life два R T X Remix, але я маю відчуття, що це відбудеться плюс-мінус за півроку до виходу третьої частини у всесвіті Half-Life. Але, як ми вже всі добре знаємо, Half-Life три не існує, і світ ждунів Half-Life три приречений. <laughs> Ха-ха, та ні, жартую. У Valve зараз активно відбувається розробка як наступної частини у всесвіті Half-Life, так і окремо повноцінної Half-Life. До релізу, думаю, ще трішки прийдеться почекати. Але це відбудеться, так як інсайдери та датамайнери час від часу активно діляться інфою та повідомляють про те, що Half-Life Next реально в розробці. Можливо, це буде Half-Life Alyx два, можливо, це буде Half-Life два і п'ять, а можливо, це буде й Half-Life три, але воно точно буде. Наша задача точно така сама, як і зі Сталкером – вижити, особливо в такий не дуже простий час. До речі, пам'ятаєте, році так в дві тисячі тринадцятому-п'ятнадцятому в мережі активно ходили спекуляції з приводу, що Half-Life три відбудеться тоді, коли відбудеться Третя світова. Ось, для нас це вже як два роки не жарт. Свій Сіті сімнадцять, можна сказати, ми маємо, на превеликий жаль, але хочеться вже скоріше повернутися в той світ, де Сіті сімнадцять буде лише на екрані монітору, загарбники будуть знищені, та ми нарешті повноцінно відчуємо смак справжньої перемоги та свободи. Я вірю, і ви вірте, та обов'язково підтримуйте Збройні Сили, аби перемога прийшла якомога швидше. Любіть ближніх, підтримуйте рідних, та нехай цитадель зла згорить вщент. Також не забувайте, що мені справді життєво необхідно, аби ви були підписані на цей канал. А на сьогодні все. Гарного вам дня та слава Україні!